Іноді трендів, пов'язаних із Тіктоком.
Угу.
Скільки люди всього робили, скільки люди всього популяризували. Смертельна сьогодні історія сталася на лівому березі Києва, де була справжня погоня, прямо як в американському бойовику, і деякі взагалі казали, що чули стрілянину. Вже є відео, зараз в інтернеті розганяється, подивіться, ви його бачите, як біля торгово-розважального центру «Проспект» чоловік на чорній машині намагається втекти від поліцейського, той женеться за ним, а згодом правоохоронець катається у вікні цієї автівки. Водія на «Мерседес» зупинили за порушення правил дорожнього руху нібито. Вже ми чекаємо якоїсь офіційної інформації від Києва, тому що подивіться, які кадри. Прямо реально фільм «Bullet Train», швидше кулі з Бредом Пітом.
Угу.
Ти не дивилася?
Ні, не дивилася.
Там прямо вообще, подивись, такий шикарний фільм.
Це новий?
Там Бред Піт, здається, і Том Круз разом в одному.
Візьму собі на замітку цей фільм. А ви, друзі, долучайтеся зараз 068 044 044 1. Ми хочемо почути вашу думку і наскільки вона збігається з тим, що ми далі озвучимо, тому що у нас тут є результати нового опитування. 87% українців вважають, що Росія не зупиниться на вже окупованих територіях і піде далі. Саме такі результати соцопитування оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. І також 66% опитаних переконані, що мета Росії – це знищення України та українців. Ну і лише 4% вважають, що Росія прагне лише зберегти вже окуповані території, а 3% вірять, що РФ хоче просто денацифікувати і демілітаризувати Україну. За словами заступника виконавчого директора КМІС Антона Грушецького, ці результати опитування свідчать, що хоч українці і дуже втомилися, але вони, цитата, досі категорично проти миру на будь-яких умовах.